Сьогодні зустрілись у тіснім нашім крузі на радісному святі, веселому, чудовому, бо одинадцятикласники закінчили школу.
Як непомітно 11 літ минуло, востаннє на лінійку шлях проліг. Позаду безтурботне вже дитинство, попереду дорослого життя поріг.
Привітаємо всіх їх на святі. Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості і свято розставання. Ви випускники, ви майбуття, прекрасна світла мить.
Дорогі одинадцятикласники!
Запрошуємо вас на свято!
Шановні друзі, шкільна родина, сьогодні радість із нами розділять гості свята Бутенко Олександр Федорович,
Шевченко Любов Миколаївна,
Пелешок Раїса Володимирівна,
Балденков Віталій Геннадійович,
Скубій Лариса Іванівна,
Сінчишин Євген Йосипович. Слово для привітання надається голові сільської ради Балденкову Віталію Геннадійовичу.
Добрый день, жители Новоградовки. Мне очень приятно быть на этом празднике. Это действительно очень трогательный день как для выпускников и для первоклассников, которые идут в первый класс. Я бы хотел, конечно, пожелать всего самого наилучшего на жизненном пути, который начинается. Я бы, наверное, скорее всего, присоединился к словам родителей, ну, пожеланиям родителей, их надежды, которые они возлагают на вас, чтобы сбылись. Ну и всего самого-самого наилучшего.
Слово надається методисту районного методкабінету Бутенко Олександру Федоровичу.
Від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Всім школярам бажаю гарного відпочинку та яскравих вражень, учителям творчого завзяття, а випускникам впевненості у власних силах та наполегливості у досягненні мети. Зичу усім вам добра, благополуччя, міцного здоров'я, щастя і миру у вашому домі.